Зорислава йшла вулицею міста, на дворі світило сонечко, уже прийшла справжня весна. Та чомусь радості в душі не було, бо для Зорислави це була 41-ша весна. Йшла і думала, що вільність і так звана свобода уже так давно втомили її настільки, що вона ладна вже за першого зустрічного заміж вискочити. Зорислава крокувала назустріч з університетською подругою, з якою давно не бачилась. Після закінчення університету Світлана вдало вийшла заміж. Троє діток, успішний чоловік і щаслива сім'я. Зорислава ж поїхала з міста давно до столиці, теж збудувала непогану кар'єру, та особисте життя чомусь не складалося. В кав'ярню вона прийшла швидше і очам не повірила. За сусіднім столиком з товаришем сидів він, Андрій, той, кого всі навколо звинувачують, що саме він поламав життя Зориславі. З Андрієм Зорислава познайомилася ще будучи студенткою. Андрій був внуком бабусі Насті, сусідки Зорислави, старшим від неї майже на 8 років. То було таке кохання, яке приходить раз у житті. Для Зорислави, бо Андрій, хоч і клявся у вічному коханні, і старостів уже майже прислав, та зрадив. В суботу мало бути сватання, а в понеділок покликав Андрій Зориславу на розмову і, довго не пояснюючи, оголосив. Від мене чекає дитину інша дівчина, ще зовсім юна. Пробач, зірко, то, певно, доля у тебе така. Ти даси собі раду, в житті я впевнений, а вона без мене пропаде. Зорислава вперше зрозуміла, як це, коли земля йде з-під ніг. Як сказати друзям, а головне, як сказати про це батькам. Він же щойно її кинув. Минуло 15 років. Зорислава так і не вийшла заміж. Поїхала підкорювати столицю. Про минуле воліла не думати, просто собі жила. «Зірко, заміж виходь», – благала мама. «Я внуків хочу. Не зводь себе. Залиши минуле в минулому». Вона б і рада залишити. І майже залишила, та доля чомусь не підкидала їй вдалого варіанту. І ось вона в рідному місті зустріла його, Андрія, через 15 років. «Як життя, зірко? Ти зовсім не змінилася, швидше навпаки, ще красивішою стала. А у мене вже майже дорослий син, я ним дуже пишаюся». Зорислава мовчки слухала, від несподіваної зустрічі їй ніби мову втяло. Не могла нічого сказати, окрім «У мене теж все добре. Я тут маю зустрітися з однією подругою, Світланою, ти ж її пам'ятаєш?» Звісно, що так. Вони мило посміхнулися одне одному, та на душі Зорислави завертілася така буря емоцій непрожитого життя, що словами не передати. Андрій з товаришем вийшли з кафе, а Зорислава залишилася чекати на Світлану.
Та, спізнившись, трохи вибачилася, мовляв, троє дітей, сама розумієш. Весь вечір вони проговорили про життя, про те, як би воно могло скластися і чому так сталося. А зранку до Зорислави зателефонував невідомий номер. Представився. Я Андрій, бізнес-партнер вашого товариша Андрія. Ми вчора бачились в кафе. Вибачте, Зориславо, та наша вчорашня зустріч не дає мені спокою, як і ваше прекрасне ім'я. Андрій розповів мені дещо про вас. Знаєте, я гадаю, що він багато втратив, відпустивши від себе таку жінку. Я теж довго шукав своє щастя, але нічого не знайшов. Тому сьогодні я запрошую вас в те саме кафе. Думаю, Зориславо, що це сама доля нас звела.